Вітаю глядачів каналу РАІ. В етері новини Прикарпаття. В студії працює Вікторія Уніцька. Про головні події дня розповім просто зараз. Шана і пам'ять героям. Івано-Франківському ліцеї номер два відкрили анотаційні дошки загиблим випускникам навчального закладу Ігору Довбняку та Дмитру Скірину. До заходу долучилися рідні та друзі захисників, учні ліцею та небайдужі мешканці громади.
На подвір'ї ліцею номер два велелюдно. Сьогодні тут вшановують випускників героїв, що віддали життя, захищаючи Україну. Дмитру Скірину було лише двадцять два. Активний учасник шкільного гурту «Воля». Грав на скрипці та був завжди світлим і життєрадісним. У січні дві тисячі двадцять третього року долучився до лав Збройних сил України. Служив у легендарній десятій гірсько-штурмовій бригаді. Загинув у бою з російською армією двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині.
Дмитрик зразу відрізнявся від усіх діток. Він був завжди усміхнений, завжди щасливий, життєрадісний. Пам'ятаю, коли були якісь труднощі або ще щось, коли заходила в клас і бачила посмішку Дмитрика, зразу всі негаразди проходили і посміхалася разом з ним. Сьогодні лінійка трошки відрізняється, свято. Відрізняється. Дуже важко втрачати таких хороших дітей, наших воїнів. Вічна слава тобі, Дмитрику! Вічна слава вам, воїни! Низький уклін. Слава Україні!
Добрий, чесний і справедливий. Так говорять про ще одного загиблого випускника ліцею номер два Ігоря Довбняка. Коли почалася повномасштабна війна в Україні, маючи щасливу родину, дружину та двох синів, не роздумуючи, став на захист батьківщини. Хотів захистити від ворога свою сім'ю. Вже на службі військовий дізнався, що в нього буде ще одна дитина. Після щасливої звістки від дружини вірив, що невдовзі побачиться із маленькою донечкою. Однак не судилося.
Він був дуже світлою, доброю людиною, він старався всім допомагати, був чесним, хотів завжди, щоб все було, як правильно сказати, щоб було все по закону. Він старався, нікого не ображав, він був правильний такий. По собі він залишив двох прекрасних хлопчиків, синочків. Старшому хлоп... Владиславчикові дев'ять і меншому Назарчикові п'ять років. І ще от не дочекався він, на жаль, своєї третьої кровиночки, донечки, яку, про яку він дуже мріяв. Він мріяв про те, що буде він заплітати їй косички. Він дуже хотів, щоб була дівчинка, але, на жаль, Війна в нас забрала його, і він не дочекався цього такого щасливого моменту.
Дмитра Скірина та Ігоря Довбняка у ліцеї добре пам'ятають, оскільки заклад невеликий, учні, батьки та вчителі були однією родиною. Будучи школярами, захисники зростали мужніми та патріотично налаштованими хлопчиками, а коли виросли, стали захисниками цілої шкільної родини.
Школа у нас невелика. Ми з перших днів в цьому ставили собі завдання, щоб ми здружилися з сім'ями, щоб ми знали добре родини. І, і одну, і другу родину ми знаємо. Тим більше, що вони вчилися у нас родинами, не тільки ці хлопці, а всі і брати, і сестри, їх все це випускники нашої школи. З другого боку, я вам скажу так, в нашій школі віддавна, з перших днів стоїть питання національного виховання. Ми на уроках ставимо максимальне завдання, щоб діти виховані були в дусі патріотизму, можливо, навіть в націоналістичному дусі, можливо, в такому навіть конфронтаційному дусі, але щоб вони були мужніми і впевненими в собі українцями.
п'ятсот сорок загиблих та близько ста сорока зниклих безвісти – такі страшні цифри втрат у Івано-Франківській громаді. За словами очільника громади Руслана Марцінківа, найкращим вшануванням пам'яті полеглих захисників – це продовження їх справи – боротьби проти окупанта. Тому закликав допомагати українській армії та підтримувати захисників.
Наш обов'язок – це вшанувати гідно пам'ять через відкриття анотаційних дошок. Двоє наших воїнів навчалися в другій школі. Вона не є великою, але бачите, навіть на такій невеликій школі є вже дві анотаційні дошки. На жаль, також з цієї школи є і пропавший безвісті. Тому гідно маємо вшанувати пам'ять. Ну а найголовніше вшанування пам'яті – це наша українська перемога. Тому допомагаємо волонтерам, передаємо допомогу місту цього року. Понад шістсот мільйонів гривень спрямовує на захист для наших захисників, закупівлю дронів і допомога нашим військовим. Тому це основне зараз завдання.
Коломийщина продовжує допомагати Збройним силам України. Нещодавно для воїнів десятої окремої гірсько-штурмової бригади передали двадцять нічних еф пі ві-дронів. Кошти зібрали під час проведення аукціону. На передачі була і наша коломийська знімальна група.
двадцять нічних дронів придбано на прохання бійців десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Вони використовуються в нічний та сутінковий час. Це допомагає нашим захисникам активно знищувати ворогів, каже голова правління фонду підтримки Коломийської десятки Олександр Тарасюк.
У нас є вже позитивний досвід застосування саме наших дронів у нічний час. І у бригади є певні успіхи, по не певні, вагомі успіхи у бригади є по враженню важкої бронетехніки противника саме нічними дронами. Тому сподіваємося, що і ці дрони реалізують себе в повній мірі.
Придбали дрони за понад триста тисяч гривень. Кошти зібрали під час останнього районного аукціону.
Ми продовжуємо підтримку наших захисників. Сьогодні вчергове ми передаємо допомогу для нашої легендарної десятої гірсько-штурмової бригади, для наших едельвейсів. Це чергова партія дронів, які виготовлені за кошти з аукціону. Минулого разу ми передали двадцять таких дронів, сьогодні знову ми передаємо двадцять таких дронів.
Представник Едельвейсів зазначив, що допомога від мешканців Коломийщини відчутна.
Дякую всім, всім небайдужим людям за цю допомогу. Нам потрібна зараз ця зброя. Чим більше, тим краще. Це нам стане в нагоді.
А збір коштів на безпілотники триває і надалі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На підтримку захисників у Яремчі відбувся благодійний ярмарок-аукціон. Відвідувачі одягали військове спорядження, знайомилися зі зразками зброї, фотографувались та донатили. Виручені кошти підуть на відновлення боєздатності третьої штурмової бригади Зе Се У. Благодійний захід відвідала Іванна Осташук.
Зразки бойової зброї, тубуси, військова амуніція, шеврони підрозділів зе ес у та багато інших цікавих речей було представлено на благодійному ярмарку аукціонів Яремче. Остап з Коломиї вперше взяв до рук зброю. Каже, справа не з легких.
Перший раз збираю автомат, ну, цікаво, трошки тяжко. Спочатку розбирати, бо перший раз не знаю, як це робиться, а потім збирати вже трошки легше було, бо вже як знаю, як просто розбиратися.
Дев'ятирічний Захар з Долини більш обізнаний у військовій справі. Хлопець розповідає, його батько та дідусь захищають Україну, тому деякі навики вже має.
Тато військовий і десята штурмова бригада отримав осколочне поранення. І мені подобається, що мені подобається вбивати москаля. Мене тато раз взяв на бригаду, там було багато хлопців. І він мене навчив.
Дідусь хлопця, військовослужбовець Віктор, мріє про те, щоб українські діти ніколи не брали до рук зброї.
Вміє, тому що в нього тато на передовій з першого дня. Ну, ліпше би вони цього не вміли. Щоб Боженька так зробила, щоб наші діти зброю не брали до рук ніколи.
Благодійний ярмарок «Аукціон» проводиться волонтерським осередком «Підтримай третю штурмову». Виручені кошти підуть на відновлення боєздатності підрозділу.
Ми організовуємо різного роду благодійні ярмарки, аукціони, в даному випадку це є фотозона. Домовляємося з бізнесом, щоб нам дозволяли це робити, на збір кошти на відновлення боєздатності третьої окремої штурмової бригади.
Такі заходи надзвичайно потрібні і треба їх проводити, аби підтримати наших хлопців на сході України і не тільки на сході, а де йдуть бойові дії. І третя штурмова бригада дуже сильно себе і потужно показує.
Бажаю тільки нашій державі перемоги і справедливого миру.
Паралельно триває збір коштів на пускову систему П П О для бригади, яку планують розробляти в Україні.
Зараз у нас триває окремий збір на П П О для третьої окремої штурмової бригади. Це перша бригада, яка буде мати власне П П О у нас на Україні. Загальний е, цифра збору – це п'ять з половиною мільйонів. Група інженерів розробляє, у нас ще його немає, аналогів немає. Тобто ми будемо виготовляти це вперше.
Також для відвідувачів волонтери організували дещо приємне.
Одна з дуже цікавих акцій, це придумана нами безпосередньо зранку по приїзді, це витри мешти об, навіть якщо у вас мешти не дуже грязні, залізьте в болото, прийдіть до нас і повтирайте там ноги.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Агенція розвитку О Т Г Прикарпаття та Івано-Франківський університет нафти і газу розробили проєкт підвищення спроможності територіальних громад Прикарпаття у розвитку через професійне навчання кадрів в управлінні процесами. До навчання планують залучити п'ятсот шістнадцять осіб. Детальніше про програму у наступному сюжеті.
Професійне навчання. Агенція розвитку О Т Г Прикарпаття спільно з Івано-Франківським університетом нафти і газу представили програми підвищення кваліфікації для державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування. Вони розроблені з метою поліпшення професійної компетентності учасників у сфері стратегічного планування та управління проєктами місцевого розвитку.
Вони стосуються того, що є на сьогоднішній день тих питань роботи органів влади, які на сьогоднішній день є надзвичайно важливими. Це питання, в першу чергу, комунікації і комунікативного етикету державного службовця і посадової особи місцевого самоврядування. Це лі-, питання лідерства в державній службі, це питання соціального партнерства і питання діяльності волонтерів.
Проєкт підвищення спроможності територіальних громад Прикарпаття у розвитку через професійне навчання кадрів в управлінні процесами отримав державне замовлення на п'ятсот шістнадцять місць і проводитиметься в очному та дистанційному форматах.
Ми намагалися охопити більш широке коло, яке було б цікаво і державним службовцям, і посадовим особам місцевого самоврядування. Тому що Дмитро Іванович говорив про те, що різні напрямки, різна кількість годин, різні форми підготовки. Тобто, ну, як кажуть в народі, будь-який каприз, щоб ми могли задовольнити всіх.
Виконавчий директор Агенції розвитку О Т Г Прикарпаття Ігор Мельничук впевнений, нині існує нагальна потреба у постійному професійному розвитку державних службовців.
В асоціації у нас є п'ятдесят п'ять органів місцевого самоврядування області, тобто п'ятдесят п'ять територіальних громад, і кожна з них має персонал, кадри від двадцяти і до двохсот, тобто в залежності десь від Величини самої громади, від обсягів громада виконує свої повноваження і делеговані державою повноваження. Тому це досить великі організації і, відповідно, не вчитися тут немає просто шансу.
Голова Калуської громади Андрій Найда вважає, що такі програми є справді корисними.
Ми самі вчимося, як правильно комунікувати з людьми, як правильно комунікувати, наприклад, так само з ветеранами, з родинами героїв, так, в соціальних мережах. Так, десь ми спочатку трошки неправильний підхід мали, звичайно, наражались на величезну критику. Зараз наразі ми вже знайшли той баланс, той механізм, яким чином комунікувати. Так? І якщо є такі програми, які можуть навчити з самого початку, ну це було б ідеально. Тобто люди би просто не зіштовхалися з тими проблемами, ну, які зіштовхувалися практично громада, тому що я кажу, громада – це є практики з тим, що відбувається.
Навчання проводитиметься з вересня до листопада. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломийській громаді розпочали роботу інспектори служби освітньої безпеки. Поліціянти перебуватимуть у ліцеях та гімназіях, щоби проводити просвітницькі заняття та бесіди, та дбатимуть про безпеку школярів. Поки вони працюють у трьох навчальних закладах – четвертому і дев'ятому ліцеях та у сьомій філії. Однак скоро з'являться в усіх навчальних закладах громади. Деталі у сюжеті.
Захистити дітей у школах в умовах повномасштабної війни. Проєкт «Служба освітньої безпеки» – це спільна ініціатива, яку втілюють в життя Міністерства освіти та науки, внутрішніх справ і Національна поліція.
На даний час в Коломийській громаді беруть всі школи участь в даному проєкті. Поки що у нас забезпечено тільки трьома офіцерами поліції такі навчальні заклади, але в подальшому будемо старатись забезпечувати всі навчальні заклади. Основна мета полягає в тому, щоб діти почували себе в безпеці не тільки в навчальному закладі, і поза навчальним закладом. Даний офіцер буде нести службу в даному освітньому закладі, куди він призначений, і здійснювати свої повноваження відповідно посадових інструкцій.
У Коломийській громаді до участі у проєкті Служби освітньої безпеки мають бути залучені всі навчальні заклади, поки інспектори працюють лише у трьох.
Ми розуміємо, що сьогодні це дуже на часі, адже кожна школа має бути в безпеці, і особливо дітки, які навчаються в школі. І цей проект, я так думаю, що це з ініціативи і президента, і Міністерства освіти, він втілився в життя. Не кожна школа має, не кожна школа увійшла в цей проект, але нам пощастило і нас зареєстрували в цьому проєкті, і ми маємо офіцера освітнього, освітньої безпеки у школі.
У дев'ятому ліцеї інспектором працюватиме сержантка поліції Олеся Кензюр.
У нас є три основні напрямки роботи: це правоохоронна, наставницька та просвітницька. І основне моє завдання не полягає в тому, щоб реагувати на негативні події, А щоб їм запобігти, працювати на профілактику. Ми з дітками будемо проводити інтерактивні заняття, різні квести, ігри. Буду залучати своїх колег поліцейських з Коломийського ер ве пе, надіюся, інші служби долучаться до цього. Також головне пам'ятати, що один у полі не воїн, і ми будемо працювати у команді. А команда – це і діти, батьки е- і керівництво та педагоги.
Наразі триває набір і конкурс цивільних на вакантні посади у службу освітньої безпеки. За результатами конкурсного відбору осіб, які успішно його пройдуть, буде направлено на навчання до вищих навчальних закладів системи ем ве ес. А у подальшому вони зможуть стати інспекторами служби освітньої безпеки. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У топ десять серед педагогів. Вчителька молодших класів Леся Павлюк увійшла до десятки найкращих вчителів України. Вона працює в Івано-Франківському ліцеї номер сім та активно займається розробкою нових методик викладання. Поспілкувалась з педагогиною наша Яна Лазорик.
Новий підхід до освіти. Вчителька початкових класів з Івано-Франківська увійшла до десятки найкращих педагогів України за версією Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі двадцять чотири. Це Леся Павлюк, яка вже тринадцять років працює в ліцеї номер сім. Педагогиня розповідає, завжди мріяла давати дітям знання.
Я бачила себе вчителькою, коли ще сама навчалася у початковій школі. Я завжди всім казала, що я буду вчителькою. Коли сама була ученицею, любила допомагати дітям з навчанням. Знаю, до мене приходили сусіди, щоб я там допомогла з домашнім завданням. Ну і відповідно я націлено йшла до своєї мрії. Після закінчення дев'ятого класу школи у Підлужжі я поступила у Коломийський коледж, уже здобувати освіту, потім вчилася в Чернівецькому університеті, а пізніше у Прикарпатському національному університеті. Працюю я вже в школі тринадцятий рік, уже, це вже зараз в мене четвертий набір дітей, мої найстарші випускники і випускниці зараз навчаються на другому курсі університету.
Зараз на навчанні у Лесі Павлюк двадцять п'ять першокласників. Педагогиня активно займається розробкою нових методик і впроваджує їх у навчальний процес. Каже, завжди підтримує ініціативи дітей.
Зараз у мене перший клас, ми от буквально перші кілька днів у школі, ми знайомимося зі школою, ми знайомимося одне з одним. З попереднім класом я старалася зробити так, щоб навчання для дітей було цікавим, щоб вони були повноцінними учасниками і долучалися до планування, долучалися до реалізації наших планів, задумів. І я дуже-дуже люблю, коли діти проявляють якусь ініціативу, хорошу ініціативу, відповідно, я потім її вплітаю у навчальний процес, наповнюю освітніми цілями. Прикладом того, що пропонували діти мої попередні четвертокласники, зараз п'ятикласники, це є те, що, наприклад, вони проводили майстер-класи, тобто дитина проводила з класом майстер-клас по виготовленню якогось виробу. Відповідно, я вже допомагала.
Леся Павлюк розповідає, конкурс ще не завершився, адже у вересні стартує голосування, де обиратимуть одного переможця.
Премія ще не завершена і випробування для нас продовжується. Наступним випробуванням буде зустріч в асесмент-центрі, де будуть нам проводити там, давати деякі завдання, проводити випробування. А з десятого вересня стартуватиме голосування на платформі «Дія освіта», і там будуть обирати одного вчителя чи вчительку в номінації «Вибір українців». Дуже прошу підтримки проголосувати.
Цьогоріч свої заявки у Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі двадцять чотири подали тисяча двісті десять освітян. Ще дві тисячі п'ятдесят дев'ять педагогів номінували українці, батьки, учні та колеги. Після оцінювання обрали десятку фіналістів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Смертельний наїзд. п'ятого вересня на Коломийщині трапилась дорожньо-транспортна пригода. Водійка мікроавтобуса на смерть збила велосипедиста. Подробиці у матеріалі Юлії Торконяк.
Смертельна аварія на Коломийщині. У селі Матеївці двадцятидворічна коломиянка на «Сітроен Джампер» збила велосипедиста. Чоловік одразу помер.
Останній рухався по попутному напрямку відносно руху транспортного засобу і раптово почав здійснювати маневр ліворуч. Внаслідок Д Т П уродженець Херсонської області тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження помер на місці події.
Водійку перевірили на стан сп'яніння. За кермом вона була твереза.
Слідчі з'ясовують обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди в рамках відкритого кримінального провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліція Івано-Франківщини наголошує водіям на дотриманні правил дорожнього руху. Необхідно бути обережними на дорогах, вибирати безпечний швидкісний режим та відмовитись від ризикованих маневрувань. Постійно виявляйте пильність на проїзді перехресть та пішохідних переходів, вибирайте таку швидкість руху, щоб мати змогу постійно контролювати свій транспортний засіб і вчасно реагувати на зміну дорожньої ситуації.
Про правила нагадують і велосипедистам. Потрібно завжди використовувати особисті засоби безпеки. Одягати світлоповертаючі жилети або використовувати світлоповертальні елементи на одязі, щоб бути більш помітними на дорозі. Варто завчасно показувати зміну руху іншим учасникам дорожнього руху, дотримуватись вимог знаків, розмітки та сигналів світлофора, а також не сідати за кермо двоколісного у стані сп'яніння. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Івано-Франківську судитимуть учасників наркосиндикату, який знешкодили ес бе у і Нацполіція. Щомісяця фігуранти виготовляли до двадцяти кілограмів товару та отримували прибуток у понад десять мільйонів гривень. Детальніше дивіться у наступному матеріалі.
Судитимуть учасників наркосиндикату. Правоохоронці направили до суду кримінальне провадження щодо групи наркозбувачів. Організатора і трьох основних учасників затримали в квітні. Йдеться про мешканців Калуша та Івано-Франківська. Тоді під час обшуків виявили та вилучили п'ять кілограм амфетаміну та канабісу, обладнання для виробництва заборонених речовин, готівку в різній валюті на суму триста тисяч гривень та п'ять автомобілів преміум-класу, придбаних за гроші з наркоторгівлі.
Нагадаємо, що організував нарковиробництво тридцятип'ятирічний чоловік, раніше судимий за наркозлочини, а виготовляв у лабораторії амфетамін його співорганізатор, двадцятишестирічний лаборант. Ще троє фігурантів виготовляли прекурсори та фасували психотропні речовини для подальшого збуту. Виготовляли амфетамін в облаштованих нарколабораторіях. Нарковиробництво охороняли за допомогою квадрокоптерів із системою відеоспостереження. Надалі наркоділки розкладали на території області так звані мастер-закладки, закладки в особливо великих розмірах.
Щомісяця фігуранти виробляли та збували понад двадцять кілограмів психотропних речовин. Також під замовлення учасники угрупування продавали канабіс та наркотичний препарат «Субутекс». Для пошуку потенційних клієнтів зловмисники використовували власні зв'язки у кримінальних колах.
За даними слідства, лідером угруповання був рецидивіст, який раніше вже відбував покарання за наркоторгівлю. Підпільний бізнес дозволяв організаторам отримувати регулярний прибуток у понад десять мільйонів гривень на місяць. У подальшому зловмисники планували розширювати свій наркобізнес та злочинний вплив на території Західної України.
До суду передано обвинувальні акти за трьома статтями Кримінального кодексу. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Запобігти сказу. На території Івано-Франківської області проведуть осінню кампанію з імунізації диких м'ясоїдних тварин. Приманки розповсюдять на узліссях, узбіччі доріг, річок, сільськогосподарських угідь, а також у лісах, на перехрестях доріг і на території вирубок. Подробиці у сюжеті.
На Прикарпатті упродовж другої та третьої декади вересня буде проведена кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу.
Приманки з вакциною розповсюджуються шляхом наземного розподілу принад з вакциною на узліссях, узбіччях доріг, річок, сільськогосподарських угідь, у лісах, на перехрестях доріг та на території зрубок. При кожній територіальній громаді створені робочі групи, які будуть розповсюджувати принади з вакциною, до яких входять представники Державної служби ветеринарної медицини, Держпродспоживслужби, користувачі мисливських угідь, органів місцевого самоврядування та Національної поліції.
Площа, на якій буде проводитись розповсюдження принад, становить майже вісім кілометрів квадратних. Загалом це сто дев'яносто вісім тисяч сто принад з вакциною. Вони придбані за кошти державного бюджету.
Приманки з вакциною, яка розповсюджується, є безпечна Для людей і тварин вона має вигляд невеликих брикетів розміром у сірникову коробку із запахом м'ясокісткового борошна. Принада призначена для споживання лисицями. Під час споживання принада дика тварина прокусує блістер вакцини, і вакцина попадає на слизову оболонку ротової порожнини, і таким чином здійснюється вакцинація тварин.
Прохання до жителів Прикарпаття при виявленні подібних приманок не брати їх руками і не переносити з місця. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Такою була інформаційна палітра дня. А про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте!